Бог дає старі рокы, щоб на старі рокы чоловік сам осознав свої слабі труды в юности і старость пораховав од Бога як подарок для покаяння. Старость не має быти якась така мучительна, старость має быти радісна і свята. Іменно такі рокы, коли вже чоловік стає на особливі старші рокы, Бог покликає пораховати старость твою, твої рокы, не красоту, щоб хвалитися, што ты довго жиєш, што ты маєш много років, а для того, щоб ті рокы проводити у молитві, як і то показав і святый Досифей. Ім'я Досифей для наших православных Закарпаття дуже відомоє. Мы знаєме, што наша Карпаторуська православна церква мала своїх єпископів і аж до 17 віку. А коли помер останній наш єпископ Досифей Угольськый, то австрійська знать із Австрії, з Вены, дали команду не дати выбрати нового єпископа, щоб лишити православных в сій єпархії без духовного кормлення. Мы всегда говориме, што наш регіон, Карпатська Русь, была в Австро-Венгрії на самій восточній частині. І то была інтересна імперія, велика, славна, мала много університетів, школ, де наші русины были і лікарями, і професорами, і істориками. А держава выходила аж на Адріатику, то єсть як, не треба было ніякі мати документы, просто йдеш собі на Адріатичне море. Но одна была проблема як сьої Австро-Мадярської імперії, так і остальных. То безбожна еліта. Там сиділи у Вені фанатикы-католикы, котрі хотіли перетворити Австро-Мадярщину на Римську імперію чисто католицько-латинську. Но ведь у Австро-Мадярській імперії было майже 65% славян, а большинство із них было православных. Што ж было робити? Так от, подняли руку, костляву руку свою венську проти православных і не дали більше выбрати нового єпископа. І більше 150 років православні на Карпатській Руси обходилися без єпископа, будучи носителями самі Церкви Христової. То єсть, якщо для общеправославної церкви є правило «без єпископа не є церкви», а то святі отці показували із древності, то у Карпатській Руси, в Карпаторуській православній церкві була друга ситуація. Носителями православ'я оставався народ і духовенство, а помагали їм єпископи із сусідніх церквей. І потому так ся й стало, знову прийшов на нашу землю в 1921 році, прийшов од сербської церкви єпископ Досифей, як будто воскрес наш мудрый, опытный, добре освіченый, котрый поміг нашим людям в канонічных правилах, в канонічных рамках відновити публічно в державі, тоді была Підкарпатська Русь в складі Чехії, нашу древню Карпаторуську православну церкву. І возобновили, і так її зареєстрували. І так вона существувала до 45-го року, доки нас не приєднали до Совєтського Союзу, до Радянської України, але ми вже вийшли тоді у склад Союза як окрема єдиниця, котрій була своя православна церква. Да, вона стала частю Руської, нині частю Української церкви, але вона ніколи не переставала бути церквою. І Мукачівська єпархія ніколи нікому, ніякій другій церкві не підчинялася із древнійших часів Кирила і Мефодія. Тож, моляся сьогодні святому Досифею, просиме і вас, отці наші Досифеї карпаторуські, Досифей Угольськый, Досифей Нишськый, він же Досифей і в числі нашої іконы Собора Карпаторуськых святых. Моліть Бога за нас, щоб мы были добрі постникы, як Божа Мати підсказала Досифею: старайся, молися, не об'їдайся, перестань м'ясо їсти і молися чаще, і открийся перед тобою то драгоценноє, котроє открывається тільки людям Божим. Открывається для нас, православных, то поле, ота краса духовна, котра сокрыта од людей безбожных, неправославных, нецерковных или формально рахующихся християнами. Вот почому вони у нас не розуміють або обіжаються, коли ми кажемо: канонічна церква благодатна, спасительна, а вони нас за то судять, мол, релігії всі рівні. Увы, Не так і то є. Господь не церкви осоздав і не конфесії, а єдину церков, котрою представляємося ми, православна Восточна церков. А ми, коли наші предки в 1921 році відновили свою церкву, то ще проголосували што? Відновили Карпаторуська православна церков, а потім підняли голос, добавте ще одно слово. Якоє? Восточна. Ну, точно так казав колись і наш Михаїл Росфиговський священник, котрий, будучи православним, а в унію не хотів іти, мучили його в Мукачівському замку, у нашому тут у фоє його ікони є. Як сміялися над ним уніатські єпископи, хотіли йому бороду одрізати, сміялися, в тюрмі його держали. А він тоді сказав їм: «Мы восточниці спочатку, то єсть православні з Востока». Так і наші люди добавили. І ми сьогодні кажемо: Боже, благослови нам держатися нашої віри святої, бо більшого багатства, чим вона, у нас не є. І наш народ завжди був лише саме вірою своєю багатий, перебуває в церкві істинній, канонічній, яка й нині є, яка й нині прислуховується до мудрих наставлень блаженнішого митрополита Онуфрія, котрий благословив нам читати в сей пост і чтення із Євангелія, Євангелія від Йоанна, його послання, Откровення, щоб у поклонах і в молитвах згуртуватися в єдину сім'ю, сім'ю людей, спасаючихся в канонічній, благодатній, спасаючій церкві. Бо лиш так будемо похожі на наших Досифеїв, святих Досифеїв, нині поминаємого, Досифея Угольського, Досифея Нішського і других отцов святих. Засвідчивши вірність церкви у вічності, віримо, вєдно з Досифеями ми зможемо і наслідувати Царство Божоє. Амінь.